Отож, почувши виклик від ченця, він дві сови запріг у колісницю і лине, щоб приспати голубицю. До Жанни він, скрадаючись, іде, і чорний мак на груди їй кладе. І, знаючись на ділі чародійнім, в уста їй дише подихом сновійним. Так люди кажуть і чернець Жірар, невинно висповідуючи діву, із грішних уст наслав на неї чар і розбудив у ній чортицю хтиву. Тим часом два гарячі джигуни, позичивши завзяття в сатани, стягли рядно, що Жанна ним укрита. Вже кості кинуто на лоно їй, щоб вирішить, кому в розвазі тій судила доля перший крок зробити. Тож перша Грібурдонові черга, і ворожбит розпалений плига на Жанну.